За останній рік в Івано-Франківську збільшилася кількість одержувачів субсидій та одночасно поменшало отримувачів грошової матеріальної допомоги. Нагадаємо, субсидії призначають після порівняння доходів та витрат на оплату комунальних послуг. Таку підтримку у дві тисячі десятому отримало сім тисяч сімей. Це на дві тисячі більше, ніж в попередньому році. Водночас, зазначили чиновники, майже три тисячі івано-франківських родин намагалися отримати пільги безпідставно. Зокрема, у їхній власності були по дві квартири чи автомобіль.
Основна перша причина – це є невпорядкованість тими людьми, які звертаються за субсидіями, невпорядкування своїх майнових станів. Якщо людина зареєстрована за одною адресою, проживає за іншою адресою, власність на третій людині. Самі розумієте, що там йде вже незрозумілість у цих всіх майнових відносинах і, по-перше, воно тягне, затягує час для того, щоб призначити субсидію вчасно.
Загалом в минулому році з бюджету на соціальні виплати було виділено понад сто мільйонів гривень. Левову частку з них складала допомога при народженні дитини. До речі, зросте вона і у дві тисячі одинадцятому.
Збільшилися допомоги при народженні першої дитини, зараз сума буде складати двадцять два прожиткових мінімуми, другої дитини сорок п'ять прожиткових мінімумів і третьої дитини дев'яносто прожиткових мінімумів для дітей віком до шести років. Крім того, цей прожитковий мінімум є так само диференційований. Він міняється в кожен квартал з першого січня, з першого квітня, з першого липня і з першого грудня. І складає в діапазоні від вісімсот шістнадцяти до вісімсот сімдесяти гривень до кінця року.
Крім того, додали у департаменті соціальної політики, за останній час зменшилася кількість тих, хто отримував грошову матеріальну допомогу. Цю статистику фахівці пояснюють підвищенням мінімальної зарплати.